Євген Гуцало. Синя скриня. Дерев'яна синя скриня в хаті справжня господиня. Синя скриня всіх взуває, синя скриня одягає. В дерев'яній синій скрині є з сорочками хустина. Ця хустина, мов жар птиця, жаром грає та іскриться. Ця небачена хустина ще бабусі Катерини. В синій скрині є намисто, самоцвітне, променисте. Рушники у синій скрині, мов птахи, зелені, сині. Плахта є і є запаска, теж з бабусиної ласки. Скатертина є прадавня, про бабусю пам'ять славна. То бабуся все надбала, нам у спадок передала. Добре нам цей спадок мати у веселій рідній хаті.